Вітаю! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідування секонд-хенду OBNOVA EVROSHOP, де за кілограм сьогодні в нас 88 гривень. У цьому відео у нас будуть сукні і туфельки. І наостанок десертик. Буде цікава річ, яку я купила неочікувано. Чудова гама кольорів на манекенах. Ну, починаємо із взуття. Ось така туфелька, точніше туфельки, це в нас шкіра, це в нас зверху замша, досить гарно виглядають. Наступне ось такі от босоніжки. Мені здається, що це шкіра. Вигляд дуже гарний. Розмір, на жаль, був не мій. Хоча я вже давно не ходила на танкетці. І були ось такі ролики. Досить якісні. Все було на місці, вони були такі досить важкуваті, але нові, мабуть, обійшлись би дорожче. Такі, це в нас уже шкірозамінник, але досить гарно, пристойно виглядає. Балетки милі такі. Взуття досить можна було вибрати. Ось така танкетка, здається, танкетка знову входить у моду. Така гарна. Це шкірозамінник. І такі красиві були босоніжки, блискучі. Також гарна танкетка, дивіться, який носик. Хочу глянути, який розмір, не бачу, але і так знаю, що на мене вони не підходять. А ось ці туфельки, це, мабуть, для нареченої, але дуже гарно переливаються. Це в нас шкірозамінник. Це в нас також шкірозамінник, але в гарному такому передістані каблук, на жаль, поцарапаний. Ось така сукня невеликого розміру від Манго. Ось так дивиться, незрозуміло, що це таке. Вирішила взяти, ось так прикласти до себе і показати вам у зеркалі. Тут, до речі, краще видно, який колір плаття. Далі ось така сукня. Вона зразу ж відчулася. Це шовк. Дуже красива, ніжна, не могла вам її не показати. Ось така краса. У неї ще дуже красива спинка. Воно без всяких дефектів. Шовк приємний, мереживо. Краса.
Ось таку сукню я хотіла приміряти. Це в нас бавовна, така цікава вишивка. Але я зрозуміла, що воно мене буде дуже обтягувати, тому просто приклала до себе, щоб ви бачили приблизно. А це в нас Боден, мій улюблений бренд. На себе я не знайшла ще ніякої одежі, але дуже люблю його якість. Хоча б подивитися, я ось так от приклала і дивіться, як воно гарно виглядає. Це сукня поліестер. Ззаді я не могла розщепнути змійку, тому просто приклала, щоб вже не мучитись. Оцю блузу я купила. До речі, ви здогадайтеся, що це попереднього відео. Ось це дуже цікава, гарна сукня. Мені сподобалось її колір, і це Ted Baker. Наступна у нас ось такого бренду, синтетичний, але було цікаво ось так прикласти, бо вона також на мене була би в обтяжку. Таке от мережево. Ось це взагалі не зрозуміло. Це, мабуть, якесь браковане, тому що, дивіться, і там бірка, і там бірка, і впереді, і взаді. Думала просто прикласти, але колір мені подобався, ще й ця полоска вертикальна. І все ж його я на себе натягла. Ну, ось так якось виходить. Синтетичне, ну, не дуже приємне. Ну, побачила як, щоб потім не думала, а може треба було поміряти, хоч глянути. І комбінезон. Це Primark, але це віскоза, легка, приємна віскоза. Вона невагома. Вони трохи такі от укорочені. Чи це так потрібно було, чи це їх хтось урізав, я не знаю, але я його купила. Із-за того, що мені дуже у ньому комфортно. Кольорова гама, квіти. Я буду в ньому ходити. А це сукня такого от крупного принту. Хоча мені казали, що не обирайте з крупним принтом, але я все ж поміряла. І так непогано виглядає. Це, до речі, льон. Наступна сукня така соковита, красива. Це в нас поліестер, але мені дуже подобається, як воно на мене сіло, і цей колір. Джоуліс, блуза. Віскоза 100%. І вона мені сподобалася, і я її купила.
Спочатку я думала насчет принта, але я змирилася з цими рюшами і за її хорошого відчуття. І там є манюсінька дирочка напереді, яка зовсім непомітна. А лягла вона на мене, сіла точніше ця блуза. Хорошо. І я її із-за цього і взяла. Наступне ось така от сукня. У нас є трошки поліестеру 12, а решта у нас котон. Хотіла попробувати іменно цю вертикальну полосу, ці рюшечки. Ну так мило виглядає, як морячка наче. Ніжна, красива вечірня сукня у нас із поліестеру. Хоча підкладка, дивіться, яка гарна, така блискуча. І ось так воно на мені сидить. Ну так, мило, колір гарний. А наступна у нас блуза. Така від Примарка, але це котон. Тонкий, тонюсінький, прозорий, яскравий. А вона йде по мені, вона не вільна. Просто вона ось такий пошив, наче вона широка, а вона там прошите. Але виглядає досить пристойно і яскраво. Далі в нас важимо. У 21 гривню обійшлося в Джоуліс. Блуза у нас обійшлася ось ця у 13 гривень, а комбінезон у 24. І на десерт кольє. Я купила його за 5 гривень. Це Макі Спенсер. На касі продавалася різна біжутерія, розпродажа, і я з усіх куч вибрала ось цю. Дякую за ваш перегляд, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. До наступної зустрічі!